Ваня, давай! Подавай, Витал! Подавай!
Ваше мнение о сопернике сегодня, о его качестве игры, как ваше впечатление от команды?
Хорошая команда, боевая. Ничего, создали нам чуть-чуть во втором тайме проблем. Так, самое главное, что победили, это самое главное.
А чего, по-вашему, Виннице сегодня не хватило, чтобы все-таки добиться какого-то результата?
Ну, наверное, то, что не забили гол, мы забили на один больше, победили, если что не хватает.
Ну, и еще такой момент, это не провокационный вопрос. Статус аматоров, он по вашему условиям или не совсем?
Я думаю, что он чуть-чуть даже здесь посложнее играть, чем в премьер.
Так что премьер-лига есть премьер-лига, но
А в чому особенность сложности?
ну, то, что постоянно на тебе играет игрок из-за этого.
Спасибо. Ваше прізвище, ім'я і посада.
Гданський Роман Юрійович, головний тренер ФК «Рух».
Отже, Роман Юрійович, в принципі, враження від гри і від суперника.
Ну, гра видалась дуже важкою, тому що рахунок 1-0, розумієте, була інтрига до самого кінця. Ну, напевно, через те, що ми не забили ті свої гольові моменти, які мали і в першому таймі, і в другому таймі, не використали ті моменти, і тому до останньої хвилини було дуже напружено і довелося нервувати. Можна було це все простіше, ну, тобто в нас десь, напевно, вже не, як правило, війшло, не використовувати свої гольові моменти, і через це ми маємо потім проблеми до кінця матчу. От. Ну, а на рахунок Вінниці, ну, команда, хочу сказати, того року значно додала. Ну, тобто ми як минулі роки грали, там рахунки були по 3-0, тобто тут зараз один гол різниці. Ну, в ігровому плані команда додала, тобто з нею стало цього року важче грати.
А передусім, в якій частині важче? Швидкість, там, можливо, там тактична боротьба. Там.
Ну, можливо, тактично, тому що, в принципі, ну і десь, напевно, фізично, тому що команда грає до кінця, не зупиняється. Ну, і перекривала, звичайно, зони, не давала нам, нашим швидким крайнім хавам створювати певні атаки.
Чи погодитесь ви з тим, що саме дрібниці визначили результат цього матчу?
Ну, звичайно, що десь, напевно, все-таки майстерність, напевно, наших футболістів вона вище. І тому, ну, безумовно, ми просто не мали права десь не вдало зіграти. Ну,
Але ж ви зіграли нічию з Одиком.
от з Одиком була та ж сама ситуація, тому що ми не забили, у нас було ще більше моментів, ніж сьогодні, і то були, ну, такі 100% моменти, що просто легше було забити м'яч в ворота, ніж мимо воріт. От, ну і так от просто от, наказало нас це, що ми просто не використовуємо моменти. Сьогодні, в принципі, <laughs> добре, що так склалося, тому що для того, щоб забити гол, багато не треба. Якийсь невдалий рикошет до останньої хвилини, от кутовий, мало що бракувало, щоб десь, тобто тут якась чуть-чуть невдача і могли нас наказати в тому плані.
Ну, якщо вам здається, що це некоректно, ну, можете не порівнювати, але порівняйте Одик і Вінницю з ким, ну, на чиєму боці перевага.
Ну, тут, якщо відверто сказати, ну десь, якщо зважити на всі моменти, ну, з Вінницею, можна сказати, що навіть важче було грати. Хоча, ну, десь, напевно, по класу, по силі, десь, напевно, рівні команди. Оце з такими командами завжди приємно грати. Це не чемпіонат області, завжди цікавіше з такими командами приємніше грати.
Дякую.